І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий Crash Test Drive. І це Іван. Хто пам'ятає цього Івана, якого Ніко відпустив? Так, це він. І він нещодавно купив машину. Беушну. І ось вона. Це, можна так сказати, Moskwitch чотириста дванадцять тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, версія один точка нуль. Так. Машина, як на свій термін, виглядає дуже непогано. І давайте подивимось. Давайте подивимось. Так. Ось такі колеса. Дзеркала ось такі. Бачимо навіть якесь місто там. Так, е, поворотник. Ось такі передні фари. Номер К чотириста тридцять п'ять УЙ двадцять восьмий регіон. Радіаторна решітка. Ззаду ось такі фари у нас. І написано надпис Moskwitch чотириста дванадцять. Давайте сядемо. Тобто не сядемо, подивимось на салон. Ось такий салон. Ну, простий. Замінює він футо. Фари світяться. Ось так їздить. Давайте подивимось на двигун та багажник, а потім будемо його краш-тестити. І так, ось такий двигун. Ну, простий такий двигун. І багажник ось такий. Ось такий багажник. Ну що ж, народ, давайте ми його розіб'ємо.
І зараз ми впадемо на ось такому червоному москвичі чотириста дванадцять і давайте падати. І ми летимо. Ух! Кришею. Вдарились кришею. Ух! Тепер передом. Ух! Ну, що я можу сказати? Він на ходу, але став, до речі, трошки схожий на ВАЗ. Але він на ходу. Пошкодження, до речі, непогані. Мені подобаються. Мені подобаються. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. Так. Зараз ми впадемо на ось такому синьому або блакитному москвичі. І ми падаємо. Летимо. Ух! Капот відлетів. Вдарились правим боком. Вже двері відкрились, до речі, відчинена. І ми... Ух! Гра трошки підлагує, так. Ух, він вже почав горіти. Пошкодження непогані. Пошкодження непогані, але треба його швидко лагодити. Лагодимо. І так. І зараз ми впадемо на ось такому чорному москвичі чотириста дванадцять. І ми падаємо. Летимо. Ух. Зараз як він впаде. Ух. І ми впали. Ух, задом, ліве. Лівою стороною прийшлося. Але він на ходу, до речі. Ну, непогано.
Please let me through.
Ладно, не хочете, так не хотіть. Давайте поїдемо ще раз його розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому зеленому москвичі чотириста дванадцятому. І давайте падати. І ми летимо, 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 летимо. Ух! Ну, що я можу сказати? Давайте його зараз поставимо на колеса. А, ось, поставили. Ну, пошкодження непогані. Він на ходу. Ну, навіть дуже сильно на ходу.
Але пошкодження дуже круті. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. Народ! Ви колись бачили рожевий Moskwitch чотириста дванадцять? Якщо бачили, то я скажу вам, що я вам не повірю. Тому що, ну, потрібно бути дебілом, щоб покрасити свій Москвич у рожевий колір. Але давайте падати. І ми падаємо, летимо, летимо, і ми... Ух. Ну, непогано. Пошкодження непогані. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. До речі, народ, пам'ятаєте, я нещодавно розповідав, що у мого знайомого був такий москвич. Так ось, він був сірого кольору. Я тільки що знайшов такий колір, майже такий. Може, це сірий? Так, це сірий. І давайте падати. І ми зараз падемо. Ух. Ух. І ми впадаємо, падаємо, падаємо, і ми... Ух. Ну. Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати? Він навіть не їде. І давайте ми його, давайте ми ось так зробимо. Доб'ємо. Ух. Мужик. Ти живий? А у мене машина не їде. <laughs> У мене ну, не їде москвич. Народ. Мужик, хочеш купити? Купи. Не битий, не крашений, новий. <laughs> Купуй, купуй. Ну, не хочеш, так не хоч ти. Не купуй тоді. Ладно, народ, давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому білому москвичі чотириста дванадцять. І ми падаємо вже. Ух! Я чую, ми зараз падемо кришею. Ух! У нас прям, ну, двері відлетіла. Капот відкрився. Опа! Таксист! Таксист! А ну, давай, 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 давай.
Пішов ти! Затримати мене хотів. Ладно, народ. Ось такий був у нас Crash Test Drive. Підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей Москвич буде в описанні під відео. Удачі!